Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Розбираємося далі з міжнародною політикою, те, що відбувається навколо в Україні. В нас гість у студії – це Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Вітання вам, пане
Вітання вам,
Друзі,
Олексію.
доброго дня.
вітаю. Вітаю всіх також наших шановних глядачів.
Перша тема, якою ми хочемо торкнутися, це, звісно, Словаччина, яка не наважиться на те, аби припинити імпорт електрики в Україну. Так міністр енергетики прокоментував погрози цієї країни не постачати електроенергію у відповідь на зупинку транзиту російського газу із першого січня. За словами Германа Галущенка, це буде грубим порушенням європейських регуляцій, а Україна має механізми, як замінити імпорт зі Словаччини. Давайте послухаємо.
Імпорт електроенергії в Україні, насправді, президент дуже чітко про це сказав, це наслідок того, що Росія окупувала Запорізьку атомну станцію і системно вже майже три роки знищує генерацію в Україні. У нас є механізми, як замінити цей імпорт з іншими нашими сусідами, які готові збільшити відповідні потужності, і відповідні розмови вже з колегами були проведені.
До слова, Путін і Фіцо – єдині лідери, які погрожують залишити українців без світла. Про це заявили в Українському міністерстві закордонних справ. Відомство відреагувало на погрози словацького прем'єра припинити постачання електроенергії до України. Та нагадало, що Київ платить Братиславі за це немалі гроші. І крім того, міністерство звернулося до Європейського Союзу та закликало відреагувати світову спільноту на словацькі погрози. Тут основна мета цього шантажу, вона в чому полягає? Тому що Словаччина зараз каже, та-та, давайте відмовляйтеся і все. Вам кришка, світла не буде, на свята будете сидіти в холоді, в голоді і так далі. Але Словаччина не єдина країна, з якої, по-перше, Україна імпортує електроенергію. І чи дійсно нам потрібно якимось чином серйозно реагувати на ці погрози або просто м, такі надумані вислови?
Давайте розпочнемо з останнього, да, з вашого дозволу. Чи серйозно ми маємо реагувати на такі погрози? Ну, звичайно, серйозно. І це навіть випливає, що ми на них серйозно реагуємо з коментаря того самого міністра Галущенка, да, який вже, відповідно, звернувся до європейського регулятора. Я нагадаю для наших глядачів, що Україна знаходиться в єдиній енергомережі з Європейським Союзом. І дійсно Словаччина, і ви абсолютно праві, не є єдиною країною, звідки ми імпортуємо електроенергію. Там приблизно ми, ну, в різні періоди пік, пік, на пікових навантажень, там до двадцяти відсотків ми іноді беремо з загальної мережі, а не виключно зі Словаччини, через Словаччину.
П'ять країн.
Так буде сказати максимально коректно. Чи е, прийме, може прийняти гіпотетично таке рішення Словаччини, там, перекрити імпорт в Україну? Ну, по-перше, для нас це, знову ж таки, не буде критично, ще раз повторю. А якщо навіть вона це зробить, то вона буде наражатись на величезні санкції зі сторони Європейської комісії. І, відверто кажучи, тут уже, перш за все, саме народ Словаччини має оцінити антидержавницькі дії Фіцо. Ну, тому що коли Єврокомісія, коли президент України Володимир Зеленський пропонують Фіцо компенсувати по газу, да, десь, можливо, збільшення вартості, але замінити газ Російської Федерації, а він відмовляється, ну тоді справа, мабуть, не виключно в самій Словаччині, а в якомусь, скоріш за все, підводним камінням, можливо, корупційними певними складовими постачання енергоресурсів з Російської Федерації. Ну, та сама історія і з електрикою, коли Європа каже Фіцо і самим словакам з однієї сторони: дивіться, ми вас підтримуємо, в будь-якому випадку ви не залишитесь без тепла, ви не залишитесь без газу, ви не залишитесь без електрики в будь-якій ситуації. І в піку Європі Фіцо заявляє про перекриття електричного каналу по імпорту до України. Ну, це неадекватна політика, така, до речі, як і в Угорщині. Тобто, одним словом, там, де є російський вплив, там, де є російська енергетична голка, там велика проблема як для України, так і для Європейського Союзу. І цю проблему ми маємо вирішувати тільки спільно.
Хотів би, щоб ви прокоментували ви також пропозицію Орбана. Просто Словаччина не єдина країна, яка може залишитися без цього російського газу, який йшов транзитом. І це не для кого насправді не була якась неочікувана новина про те, що контракти закінчуються першого січня двадцять п'ятого року. Орбан несподівано, ну я не знаю, наскільки от ви оцініть, наскільки це нормальна пропозиція. Він каже, чому б не закупати російський газ ще на території Росії, а потім запускати його в українську трубу, умовно кажучи, вже як угорський чи словацький, і тоді проблема, можливо, зникне. Це такий варіант можливий. Ми знаємо, що Шмигаль, наш прем'єр-міністр, говорив про те, що ми готові здійснювати транзит, якщо цей газ буде не російським. Не російським він може стати, якщо його вже хтось купить.
<laughs> Тут буквально практично мається на увазі не російський газ. Тобто мова йшла за транзит через українську трубу азербайджанського газу. Тобто коли Росія не продає свій газ трубу, ну, відповідно, Європейський Союз через Україну транзитом, да, а закачується азербайджанський. Що пропонує Угорщина? Пропонує елементарну схему, щоб угорська компанія зареєструвалася в Москві, купила газ там же в Москві, ну, по суті, за європейські гроші розрахувалася з Російською Федерацією рівно так, як воно було і раніше, ну, просто-напросто тоді виходить, що власник цього газу буде вже там не Російська Федерація, коли він буде йти по трубі, а якась угорська компанія. Ну, а що це вирішує для нас? Якщо ми хочемо, щоб Російська Федерація не отримала надприбутки від постачання газу до Європи, ну, ця схема абсолютно не вирішує це питання, тому вона абсолютно безсенсова. Ще раз повторюю ключову думку. Допоки енергетична гілка буде присутня, така наркоманська, якщо хочете, в Угорщині та в Словаччині, то направду ні нам не світить, давайте відверто сказати, ні євро, наше майбутнє в Європейському Союзі, ні в НАТО, тому що ці країни завжди будуть в обмін на різного роду енергетичні, перш за все, преференції, блокувати нам туди шлях. І, до речі, та сама історія з Європейським Союзом, тому що зараз Є С і НАТО стоїть на шляху реформування, і потрібно, відповідно, їм приймати цілий ряд ключових рішень, які з блокуванням Словаччини та Угорщини вони також зробити не зможуть.
Про те, як діють друзі Російської Федерації, тому що це також важливо, ті, хто, власне, фінансують, зокрема, і не лише грошима, а й людським ресурсом російську армію. Північно-корейський диктатор Кім Чен Ин відправляє воювати проти України елітних солдатів. Про це повідомляють сили спеціальних операцій з посиланням на розшифровані записи із блокнота ліквідованого на полі бою солдата ка ен де ер. У записах йдеться про те, що бійцями навіюють так званий обов'язок захисту своєї батьківщини. Ну і крім того, на війну відправляють і солдат, які нібито чимось завинили перед ка ен де ер. І саме воюючи, останні можуть спокутати свою провину перед країною. Варто також зазначити, що в записці один із солдатів пише, що його щастя полягає в обороні вітчизни та служінню Кім Чен Ину.
Взагалі дивна історія угу. полягає в тому, що корейські солдати ведуть щоденники, причому від руки. Це, мабуть, з ними не попрацювали спецслужби Російської Федерації.
Ну, друзі, мені важко сказати. Я думаю, це питання а, до тих людей, які глибоко розбираються там в сучасному житті, житті Північної Кореї, чому вони ведуть відповідні блокноти. А ми маємо просто розуміти одну річ. Тут, направду, робити якийсь базовий аналіз того, чи вони щось завинили Кім Чен Ину, чи Північній Кореї, чи десь вони мали якісь внутрішні гріхи, тому їх направили помирати відповідно за Путіна. Це абсолютно все неважливо. Ну, тому що Кім Чен Ин ніколи людей за людей не тримає. Коли ми робимо такий базовий аналіз, ми завжди маємо пам'ятати, що в Північній Кореї перманентний голод. Ну, тобто, там взагалі а, за їжу люди працюють в державних органах, в тому числі в армії. Ну, от, а ми говоримо, що так би мовити, щось там завинили. Кім Чен Ыну потрібно цілий ряд речей, якого, яких в нього немає через величезний санкційний вплив. Це продукти харчування. До речі, це один із пунктів домовленості з Російською Федерацією по їхній співпраці. Вони їм продукти харчування на Північну Корею посилають. Обхід об санкцій, від санкцій через канали Російської Федерації по подвійному так званому імпорту. Це технології, ну і це, звичайно, те, що потрібно Кім Чен Ыну, це гроші. Ну, тобто, направду, люди для режиму Північної Кореї це просто ресурс. І все, і крапка. А яким чином там же вони пройшли відбір, хто їде в Україну, хто не їде в Україну, це абсолютно в глибоко тоталітарному, тоталітарній державі Північної Кореї немає жодного значення.
Тобто це може означати, що їх може ставати більше, насправді, якщо з ними не рахуються.
На превеликий жаль, ну я, звичайно, не військовий експерт, але являюся аналітиком і читаю багато інформації і професійно займаюся питаннями безпеки, в тому числі міжнародної. І я можу спрогнозувати, що так, скоріш за все, їхня присутність буде збільшуватись і їх вплив буде максимально масштабуватись. Чому? Тому що, знову ж таки, на це немає антипричин, да, немає проти. І Кім Чен Ын не проти це робити, і Російська Федерація, в якій провалена мобілізація, вона хоче замінити якимось людським ресурсом те, щоб не мобілізувати росіян. Тому, на превеликий жаль, думаю, що, скоріш за все, якщо якимось чином Захід швидко не вплине на те, щоб розірвати цей зв'язок, ну, є велика вірогідність, що їх стане більше.
Насправді ці записки – це, можливо, навіть і не примус та підтвердження, це збереження ідеалізації, в чому і в якій ці люди ростуть з самого маличку. Тому, можливо, так і є, і буде, і вони інакше цього не бачать.
Тотальна пропаганда, абсолютно.
Угу.
Північна Корея збирається застосувати найжорсткішу стратегію протидії Сполученим Штатам. Про це пише Reuters. За словами журналістів, минулого тижня відбулася ключова політична нарада правлячої партії Північної Кореї. Її провів диктатор Кім Чен Ин. Зазначається, що саме на цій зустрічі було ухвалене рішення про запровадження так званої найжорсткішої стратегії проти Штатів. Крім того, посадовці в К Н Д Р назвали Південну Корею антикомуністичним форпостом Америки. А тому сама ж Північна Корея пообіцяла розвивати відносини з дружніми до себе країнами.
В чому може проявлятися це протистояння Північної Кореї та Сполученим Штатам, найжорсткіші методи і так далі? Це ж, ну, навряд чи про дипломатію, тому що сама по собі Північна Корея в, може мати тиск в дипломатії між такими ж, як і вона. Про що тоді цей тиск?
Ну, направду, є декілька аспектів в цьому питанні. Перш за все, Північну Корею цікавить Південна Корея. І це найбільш логічний висновок з цих формулювань. Чому, де тут Сполучені Штати? Так Сполучені Штати давали гарантії Південній Кореї і, відповідно, насичували в тому числі її як певною сучасною зброєю, так і відповідними технологіями. І Південна Корея являється частиною цього поясу стримування морського навколо Китаю. Південна Корея, Японія, Тайвань, Філіппіни. От. Тому, направду, да, Сполучені Штати в історії стримування і Китаю, а відповідно в даному конкретному випадку і Північної Кореї, відіграють ключову роль. Другий аспект. Чому акцент на Сполучені Штати? Ну, тому що саме Сполучені Штати, направду, величезну кількість санкцій наклали після того, як було випробування Північної Кореї ядерної зброї. І, до речі, я думаю, що знову ж таки третій аспект – це певний сигнал Трампу. Вже з'являлося в інсайдах, я думаю, ви бачили засоби масової інформації про те, що Трамп після інаугурації все ж таки планує поновити зустрічі з Кім Чен Ыном. Під час попередньої каденції Трампа таких зустрічей було три. Вони мало чим закінчились, відверто кажучи, але він може їх поновити. І, звичайно, основною темою, яка цікавить Північну Корею, це зняття санкцій. І друге питання – це визнання офіційного ядерного статусу.
Ну, тоді це було вперше, коли президент Сполучених Штатів зустрічався з таким диктатором на кордоні.
Да.
І це було, ну, надзвичайна подія і для Штатів, власне, і для Кореї.
Ну так зараз, направду, є також вірогідність, що Трамп повернеться до цих, ну, так званих діалогів з Кім Чен Ыном, і, відповідно, коли ескалується отак публічно, да, антизахідна, антиамериканська риторика з їхнього боку, це можна сприймати як певне запрошення, що дивіться, ми готові з вами спілкуватись, але якщо ви не будете з нами спілкуватись, ми будемо критично погіршувати, продовжувати прогіршувати наші взаємовідносини, де постійно ескалуючи ситуацію в регіоні. А направду ризики такої ескалації в регіоні дійсно є, тому що ми чудово розуміємо, зараз Російська Федерація ресурсами, технологіями, зброєю підсилила Північну Корею і тим самим вивела її частково з такої міжнародної санкційної ізоляції. А відповідно це збільшило ризик конфлікту в регіоні в цілому. Тому тут потрібно дуже уважно спостерігати за цим регіоном.
Ну і ми продовжимо уважно спостерігати також за подіями у Тбілісі. Сьогодні вранці від президентської резиденції протестувальники перемістилися до парламенту. Там Міхеїл Кавелашвілі саме сьогодні вранці склав присягу як шостий президент Грузії. Інавгурацію президентка Саломе Зурабішвілі вже назвала пародією та звинуватила у проросійських інтересах правлячу партію «Грузинська мрія».
Грузинська опозиція та значна частина міжнародних партнерів країни також не визнають Кавелашвілі новим президентом. Зурабішвілі, в свою чергу, пообіцяла продовжити боротьбу за звільнення Грузії від режиму і добровільно покинула президентську резиденцію, під якою вранці зібрався велелюдний натовп її прихильників. До парламенту мітингувальники прийшли з червоними картками, аби показати їх Михаїлу Кавелашвілі, який у минулому був футболістом.
Тим часом Саломе Зурабішвілі попросилася і її запросили до Америки. Представник республіканців Джо Вілсон відзначив мужність Зурабішвілі та запропонував їй відвідати, відвідати інавгурацію новообраного президента Дональда Трампа. Ну, таке запрошення є, це означає вже якої прихильності і до кого мають Сполучені Штати, але загалом ці протестні настрої скільки ще можуть зберігатися, як ви думаєте?
Направду, допоки ще президентка Зурабішвілі в країні, вона ще підживлює, так би мовити, да, надію на протестувальників.
Угу.
Ми бачимо, що зараз Зурабішвілі, направду, намагається пройти дуже по тонкому льду, тому що, по суті, з сьогоднішнього дня, після інаугурації нового президента, вона вже втрачає статус президентки Грузії. І по великому рахунку цілий ряд там гарантій безпеки, в тому числі, вона також, скоріш за все, буде втрачати. Що це означає? Це означає, що буде в грузинської проросійської частини влади велика спокуса зробити щось, ну, не дуже гарне, да? І дійсно може бути, як на мене, загроза життю та здоров'ю легітимній, як вона себе сама називає, президентки Грузії. Тому з великою вірогідністю вона до останнього залишалася в Грузії, але, наскільки ми бачили під час зустрічі відкриття Нотр-Дам де Парі, де вона мала спілкування з Трампом, з Макроном, з Володимиром Зеленським, з нашим президентом, до речі, який перший і рішуче санкційно підтримав, да, самих грузин, наклавши відповідні санкції ще де до рішення там Європейського Союзу, то вона вже отримала, наскільки ми бачимо, ряд гарантій про те, що вона може переїхати в одну із країн Європейського Союзу. Це може бути країни Балтії, це може бути та сама Франція, до речі, вона громадянка Франції. Сама Франція може дати відповідні ці гарантії безпеки їй і створити, відповідно, уряд у вигнанні такий. Да? З великою вірогідністю з завтрашнього дня в нас вже буде два президента Грузії, і тут вже буде традиційна юридична колізія де юре і де-факто, да? Коли Що вище, да, юридичне право чи закон, тому що за законом, звичайно, скажімо так, грузинська проросійська влада буде говорити вже про те, що чинний президент, який інаугурований, але по силі, відповідно, права, справедливості і цілого ряду, скажімо, причин нормативних, Зурабішвілі буде продовжувати казати, що вона є легітимною президенткою. До речі, зверніть увагу, вона не має жодних претензій до новообраного президента Грузії, відповідно, інавгурованого. Чому? Тому що вона несе, скажімо, претензії саме парламентським виборам, їх незаконності чи цілий ряд порушень, ну, прав обирати і бути обраними. Да? А от до нової процедури обрання президента Грузії і до нього самого, відповідно, ніяких немає претензій. Чому? Тому що якщо його обирають через представницьку колегію нелегітимний парламент, ну то відповідно і нелегітимний новообраний буде президент. Тут все абсолютно взаємозв'язано. І наостанок потрібно сказати, що все одно доля грузин, перш за все, в їхніх самих руках. І якщо вони не покажуть проросійській владі, Російській Федерації, західним партнерам в тому числі, що вони готові боротися за власну суб'єктність та незалежність, то, на превеликий жаль, поступово будуть вщухати, скоріш за все, оці мирні мітинги, і так чи інакше Російська Федерація через силовий апарат примусу буде це все придушувати.
Ну, дивіться, пане Олексію, вона ж, я маю на увазі Саломе Зурабішвілі, вона мала чітку позицію, вона казала, що вона вибори не визнає, як, в принципі, відбулося, але вона орієнтувала своїх прихильників на те, що вона залишиться в статусі як, ну, легітимного президента.
Угу. Угу. Угу.
Сьогодні, очевидно, ми не розуміємо поки що її мотиви, вона самостійно покинула президентський дворець. Вона сказала, я забираю з собою легітимність, але я йду. Можливо, в неї вистачило, ну, такого глузду, щоб це не дійшло до якихось сутичок серйозних. Просто краще просто вийти з приміщення, аби не провокувати силове протистояння.
Розумієте, друзі, ну, давайте так, причин цього може бути багато.
Чи чому так відбулося?
Ми в цій студії якусь єдину причину з вами не кристалізуємо. Але я думаю, що, звичайно, допоки буде жива та здорова президентка Зурабішвілі, допоки залишиться в будь-якому випадку надія в проєвропейських сил та, й, в принципі, в громадян Грузії. Ну, тобто, як на мене, це Першому пріоритеті. Чи має вона контакти з західними країнами, західними лідерами, Сполученими Штатами, з Є С?
Ну так, ну це ж не приховано.
Це абсолютно очевидно. І, скоріш за все, цю тезу, перш за всю цю тезу їй говорять, що не потрібно зараз входити в жорсткий клінч з проросійською владою, тому що ну просто-напросто можуть бути непоправні наслідки цього процесу, як для людей, так і, відповідно, для неї самої. Тому вона, наскільки я розумію, ще вчора або сьогодні зранку по закону має, мала покинути резиденцію, що, відповідно, вона зробила. Тобто до останнього дня вона не втекла, вона не сховалась від проросійського нового режиму, вона була до останнього зі своїм народом, але зараз, я думаю, що все ж таки буде реалізовувати сценарій в Грузії двох президентів і, скоріш за все, по питанням, перш за все, безпеки, вона покине країну. От. І чому, знову ж таки, друга причина, можлива, я підкреслюю, можлива, я на ній не наполягаю, чому не було, скажімо, ну, певна така ескалація, якщо хочете, да, зі сторони протестувальників? Ну, тому що навіть вибори і до парламентських, і під час самих парламентських виборів Зурабішвілі, на превеликий жаль, не показала, що вона може бути об'єднуючим фактором для грузинської опозиції. І жодного лідера, який би дійсно цим фактором став, на превеликий жаль, в Грузії не кристалізувалося.
Є інформація про те, що в Грузії вже є перші затримання після інавгурації Кавелашвілі, тому будемо стежити за інформацією і повідомляється, що є вже постраждалі. Пане Олексію, вам дуже дякуємо за аналітику.
Дякуємо вам.
Олексій Буряченко, кандидат політичних наук і виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, був сьогодні в нашій студії.